Доброго дня, гості і підписники каналу. Коротенький такий анонс ми зробимо. Просто якраз варю такого котла, що він буде стояти без теплоакумулятора. І там є на моєму каналі, що ви дивилися, обв'язка без буфера відео. Є багато схем в інтернеті, і я не кажу, що вони неправильні. Взагалі, зразу трошки якби таки хочу зробити таку умовку, що про те, що нормальної обв'язки без теплоакумулятора такої повноцінної зробити не можна, але все-таки багато котлів без теплоакумулятора, якщо система передбачена там природня циркуляція, тобто конвекція, якщо у вас стальні товсті труби, можна зробити без теплоакумулятора. Тобто можна жити так. Ну чому? Просто цей котел буде робитися. Я хочу для цього пана, який буде забирати цей котел, спеціально для нього зробити огляд. І якщо ви хочете побачити цю обв'язку детально, вона не така, як в інтернеті є. Ну, ви самі ж розумієте, якщо ви вже не вперше на моєму каналі, ви зрозумієте, що у нас все щось нестандартне, щось по-своєму ми робимо. І я не просто так роблю, аби не по-іншому, а роблю тому, що є певні причини, і я все об'яснюю. І чому ще так мені захотілося зняти таке відео по обв'язці? Тому що до мене багато людей телефонують, кажуть, згорів котел. От згорів котел. І декілька днів тому один пан з нашого обласного центру телефонував, каже, котел Дефро, 7 років і згорів. Я кажу, не згорів, а з'їла корозія. А в нас є в селі, в одному будинкові, котлові більше 50 років, звичайного металу, звичайного, там не якась спеціальна сталь і не товста. Мене, наприклад, особисто трубки в котлові 3 мм, на трубках нарізана різьба, ну самі розумієте, я не буду зараз шукати трубку з різьбою. Там, де підрізана різьба, там може якийсь там міліметр, ну максимум 1,5 міліметра, вже 18 років і все воно служить. Тобто є секрети. Тут справа не в сталі. Товста сталь, надто товста для котла — це згіршення параметрів котла. Люди женуться за тим, женуться, женуться, а вони згоряють 7, 5 років, 10 років, кажуть, згоряють. Вони не згоряють, а прогнивають. Тобто, якщо хочете побачити обв'язку, на якій котел ваш буде служити десятки років, багато десятків років, і щоб в домі було комфортно, вам було не жарко, і щоб котел не конденсував, підписуйтесь на мій канал, там з цієї сторони знизу є кнопочка. І очікуйте, я постараюся до кінця місяця зняти цей огляд. Раз я десь знайду час. Все, всім до зустрічі.